А тепер давайте поспілкуємося. Чи знаєте ви, який сьогодні день?
Дідусю, сьогодні дев'яте березня.
Весна прийшла, скоро робота на огороді.
Та сьогодні день народження великого кобзаря Тараса Шевченка.
Мої ви янголятка, молодці, особливо ти, Настуся.
О, батечку наш, Тарасе, якби ти бачив, як живуть тепер українці. Знов російська орда зазіхає на українські землі, дніпровські кручі.
Батьку, де ви? Ходіть до нас.
Батько плаче, боляче йому за нас, українців.
Ходи до нас, дідусю.
Іду, внученько, йду. А тепер почитаємо поезію Тараса Шевченко. На, жінко, читай свою улюблену поезію «Лілея».
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червону, рожеву, до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як мордувалась. Моя мати? Чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що брайся я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаєш за що, вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою гар- ганчіркою, та ще й реготали.
Жити навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в мене в світі. Молодого, короткого не дали дожити. Люди, віку, я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що били мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червону рожеву на білії пониклення личенько лілеї. Душевна поезія, хочеться плакати.
Що зробиш, жінко, у дівчат завжди важка доля.
А можна ми тепер почитаємо?
Можна.
Я перша, я дуже люблю Шевченкові описи природи, тому зачитаю «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, допущиться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брала, заспівала, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати.
А я люблю вірш "Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше. Дальше слава, а слава заповідь моя.
А можна я розкажу?
Можна.
Я люблю вірш "Садок вишневий коло хати".
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, танцюють ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затихли.
Радість ви наша, онуки наші, дивись, жінка, яке молоде покоління підростає. Дай Бог, буде мир на українській землі. А ти, невісточко, чому засумувала?
Сумно мені, як згадаю тяжку долю нашого Кобзаря. Кріпацтво, заслання, скільки болю витримав Тарас Григорович і не зламався, пророче вірив у краще майбутнє.
Бери, доню, кобзар, прочитай свою улюблену поезію.
Ой, чого ти почерніло, зеленеє поле? Почерніло я от крові, за вольную волю. Круг містечка Берестечка на чотири милі. Мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене гайворони укрили з півночі. Клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почерніла я, зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати. На, любий, прочитай свою улюблену поезію.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Ех, батьку, змусить нас поринути у ностальгію. На, сестро, зачитай ти нам щось гарне.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків нема, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене чорноброву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нуджу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Батьку, який глибокий зміст Шевченкової поезії, враження, ніби він зараз з нами поруч.
Діти, Кобзар вічно живе і дивиться на нас з небес, оберігає нас. Я радію, що ви пам'ятаєте і любите нашого батька Тараса Шевченка.